Мертва вода. Науково-фантастичне оповідання українського письменника Володимира Владка. Вперше було опубліковано у 1935 році. Розділ 1. Ось він, ось! Сам професор Тарп! Пронеслося стримане шепотіння по кімнаті. Зашелестіли сторінки записних книжок і блокнотів, націлилися автоматичні ручки. Репортери приготувалися. Так, це був сам професор Тарп, що сьогодні вперше за кілька років погодився прийняти репортерів європейських газет. Великий професор Тарп, що досі відмовлявся брати будь-яку участь у роботі лабораторій наукових інституцій, той самий Тарп, що вперто відмовлявся від будь-якої допомоги держави чи велетенських промислових корпорацій, зацікавлених у його роботі. Той самий професор Тарп, що висловився одного разу перед представниками преси так. Я пишаюся тим, що моя робота незалежна. Я пишаюся тим, що служу самій науці, більше нікому. Наука має бути поза межами політики, вона має бути незалежна. Наука для науки. Чиста наука. Ось моє гасло. І сьогодні професор Тарп погодився знову, після кількох років мовчання, прийняти репортерів. Йому бо належала велика честь бути винахідником нечуваного апарата для добування казкової важкої води, про яку так багато писали наукові журнали цілого світу. Професор Тарп презирливо поглянув на репортерів, його довга сива борода гойднулася праворуч, ліворуч і завмерла, схоплена пальцями лівої руки професора. «Джентльмени», – почав він, не дивлячись вже ні на кого. «Джентльмени, сподіваюся, ваш час такий же обмежений, як і мій. Отже, дозволю собі висловлюватися коротко й конкретно. Всім вам відомо, що формула води H2O є стандартна формула, і тільки. Так само, як символи H, O, P, і все це може означати різні речі. Це не морфологічні ознаки, а... Він спинився, суворо поглядаючи на одного з репортерів, який підняв руку. Що таке, га? Пробачте, вельмишановний пане професор, але ми просили б вас говорити, так би мовити, трохи популярніше. Звісно, для нас усе це той... Цілком зрозуміло, але... Наші читачі, публіка... Цього було досить, щоб професор Тарп раптом розсердився.
Читачі? Публіка? Крикнув він. Мені це байдуже. Час уже всім розуміти наукову мову. Я не можу говорити інакше. Проте... Ідіть сюди, Грехеме. Панове, це мій помічник, містер Грехем. Він спробує вам розповісти ясніше. Вважайте, що це говорю я. Грехем, з'ясуйте справу цим молодим людям. Він переможно глянув на репортерів і сів у крісло, витягнувши перед собою ноги. Грехем, сухий чоловік в окулярах, виступив на середину кімнати. Панове, почав він, я спробую, якщо це мені вдасться. Всі ви, певно, чули про так звані хімічні елементи. Адже найпростіші речовини ми звемо елементами. Ну, наприклад, водень, кисень, залізо тощо. Для кожного з цих елементів є певне місце, передбачене знаменитою періодичною таблицею відомого хіміка Менделєєва. Це з погляду хімії. А з погляду фізики всі елементи відрізняються електричним зарядом ядра своїх атомів і вагою того ядра. Стоп, Грехеме! Вигукнув професор Тарп. Оближте про вагу. Пробачте, професоре, вклонився Грехем. Зараз я з'ясую. Головне, панове, це електричний заряд. От, припустімо, атомне ядро заліза має електричний заряд 26 умовних одиниць. Це властиво тільки залізу, тільки воно має такий заряд. А вага ядра атома заліза, як це вважалося досі, 56 умовних одиниць. Але фізика встановила, що є інші атоми з таким самим електричним зарядом ядра 26, але іншою вагою не 56, а 54 одиниці. Що ж це за елемент? Елемент, що відрізняється від звичайного заліза лише вагою ядра. Новий елемент? Запишемо, промовив один з репортерів. Ніяких нових елементів, юначе! Злісно вигукнув професор Тарп. Ви нічого не розумієте. Мовчіть, Грехеме, я не можу. Скажіть їм. Грехем вів далі так само спокійно, як і раніше. Звісно, це не буде новий елемент. Це таке ж залізо, як і звичайне. Його навіть майже не можна відокремити із суміші з звичайними нормальними хімічними засобами. Тільки найточніший спектральний аналіз покаже вам наявність такого нового заліза. Заліза номер 2. І отакі елементи-близнюки дуже розповсюджені. Ми маємо тепер уже два заліза, два водні, три сірки, цілих 7 відмін ртуті, аж 11 різних олов. Сподіваюся, панове, це зрозуміло? Грехем зробив коротеньку насмішливу паузу і додав: для ваших читачів, панове.
Той самий репортер радісно відповів: «О, безумовно, і все це». «Все це називається ізотопами», нетерпляче перебив його професор Тарп. «Адже про це навіть мій кіт Том знає». «Нові елементи називаються ізотопами», бубонів репортер, старанно записуючи в блокнот. «Мовчіть, не пишіть такого!» знову закричав Тарп. «Нічого подібного, немає ніяких нових елементів. Ой, я не можу з цими Ой, пробачте, я не хотів сказати. Бінче, з'ясуйте їм. Панове, це мій другий помічник». Містер Бінч, кремезний чоловік з лисою головою, говорив ще спокійніше, ніж Грехем. Панове, професор Тарп просить вас мати на увазі, що ніяких нових елементів немає. Розумієте, немає. Бачите, це ніби близнюки, вони однієї родини. І цілу таку родину доводиться вміщувати до однієї клітинки таблиці Менделєєва, ущільнюючи, так би мовити, її житлоплощу. Ось чому ми називаємо таких близнюків ізотопами. Бачите, грецькою мовою «ізо» означає однаковий, топос означає місце. От і все. Репортери записали останнє слово, і один з них запитав: «А при чому тут ця сама важка чи мертва вода?» Ми припустили, що може існувати така вода, у якій замість звичайного водню є його близнюк, важкий водень з таким самим електричним зарядом атомного ядра, але іншою вагою, вдвоє важчий від звичайного. Хімічна формула такої води не зміниться, але вода буде трохи іншою. Ми знайшли цю рідину після довгої і впертої роботи. Вона замерзає при вищій температурі і кипить так само при вищій від звичайної води. І ця вода важча від звичайної, як вам легко зрозуміти. А чому ви називаєте цю воду ще й мертвою? Бінч розкрив був рота, щоб відповісти, але владний голос професора Тарпа спинив його. Стоп, Грехеме, Бінче, прошу негайно за мною до лабораторії. Досить розмов. У мене виникла цікава думка. Треба її негайно перевірити. А вам, панове репортери, все, що треба, скаже мій третій помічник, містер Охасі. Тарп вийшов. Грехем і Бінч поспішили за ним. Охасі, маленький стрункий японець з вузькими очима за великими круглими окулярами, видимо, незадоволений з того, що йому доводиться гаяти час на балачки, поспішав закінчити розмову. Щодо назви «мертва вода», швидко говорив він, то це сталося ось чому. Ми пробували бризкати такою водою зерна, і ті зерна відразу робилися мертвими, вони не проростали потім. Ми побризкали такою водою комах, і комахи відразу загинули. Ми побризкали кроля, і він умер так само, як і інший кріль, якому ми дали випити важкої води. Ми назвали цю воду мертвою, бо вона вбиває все.
Отрута? Ні, цього ми не знаємо. Правду кажучи, це щось більше, ніж отрута, бо отрута впливає, лише попавши до шлунка або в кров, а ця мертва вода вбиває, навіть тільки торкнувшись живої істоти. І апарат професора Тарпа? Про апарат нічого не можу сказати, він поки що конструюється. Пробачте, панове, мені треба йти, на мене чекає робота. Розділ 2. Загалом професор Тарп з допомогою своїх помічників розповів репортерам усе цілком правильно, і не його провина, що репортери залишилися незадоволені, бо передусім їм хотілося довідатися про новий апарат професора Тарпа. Але говорити про цей апарат було ще рано. Його модель тільки встановили в лабораторії, апарат був ще не випробуваний. Минув усього тиждень, і становище різко змінилося. Щоправда, тепер на професора Тарпа не напосідали незнайки репортери, його ніщо не дратувало. Та проте він ніколи не був би таким веселим і говірким, якби не закінчив модель апарата. Апарат працював. Апарат, що міг добувати важку воду в необмеженій кількості, був готовий. Професор Тарп сидів у кутку лабораторії у своєму улюбленому кріслі. Погладжуючи сиву бороду, він повагом говорив. Так, це справжня перемога. Друзі мої, апарат працює. Ось вона, важка вода. Збирається краплина за краплиною. Але повернімо цю ручку, збільшимо загальний потік води, що проходить крізь апарат. Отак. І важка вода відокремлюється вже не краплинами, а суцільним струменем. Перемога, друзі мої, вітаю вас! Помічники професора уважно слухали його. Грехем, стоячи біля апарата, немов готовий захищати його від когось, Бінч, не зводячи погляду з великої пляшки, де збиралася важка вода, Охасі, нервово потираючи сухі пальці своїх маленьких рук. Перший відповів професорові Грехем. І нам уже не треба випаровувати тонни води, щоб дістати частку грама важкої води. Надзвичайно, пане професор, обізвався Бінч. Це, на мою думку, геніальний винахід. Прийміть і моє вшанування, пане професор, тихим, приємним голосом додав Охасі. Я захоплений вашим новим апаратом. Професор Тарп задоволено всміхнувся. Так, так, мої друзі, я дуже радий. Тепер наука піде іншими шляхами. Ми не шкодуватимемо води для досліджень. Грехеме. Слухаю, пане професор. А пам'ятаєте, як ми починали, коли вирішили, що важка вода є в звичайній, і почали випаровувати воду, вважаючи, що важка вода залишиться і випаровуватиметься останньою, а?
Грехем замислився. Замість нього відповів Бінч. Так, пане професор, і ми випарували близько 2 тонн води, і внаслідок цієї гігантської роботи дістали всього 0,75 грама важкої води, засміявся Охасі. Тарп розгладив свою бороду. Ну, досить згадок. Ха-ха-ха, з 2 тонн 0,75 грама. Ох і робота була. Але я сказав, що досить згадувати. Хто це знов згадує про минуле? Досить, я кажу. Ха, з 2 тонн 0,75 грама, га? Ну, до роботи. Охасі, прошу вас виміряти кількість важкої води за хвилину. Цікаво знати точно, скільки ми її відокремлюємо. Він примружив очі, замислившись. Грехем уважно подивився на Охасі, що старанно нотував щось у своїй записній книжці, і пошепки сказав Бінчеві. Бінче, між нами кажучи, чи не здається вам, що цей японець бере дуже активну участь у роботі над новим апаратом? Щось мені це не подобається. Тихше, тихше, Грехеме, так само тихо відповів Бінч. Я помічаю це сам. Охасі надто втирається в довіру до професора. Так, так, Охасі, добре, пролунав знову голос Тарпа. Отже, ми відокремлюємо геть усю важку воду від звичайної. Дякую, Охасі, досить. Тепер усе дуже просто. Ніякої мороки. З водопровідної трубки вся вода тече до мого нового апарата. Вона проходить крізь апарат і ллється собі далі. Вода зовсім не змінилася, але апарат устиг відібрати від неї всю важку воду. І ми маємо таким способом літр важкої води на голову, додав Охасі. Правильно, відповів професор, переможно поглядаючи на помічників. Правильно, і це дуже просто. Електричний струм потрібної мені частоти відхиляє молекули важкої води вбік, так? Охасі трохи нахилив голову. Адже все вирішує частота струму, пане професор. Якщо більше ніж 8000 періодів на секунду. Він не закінчив і ледве стримався, щоб не прикусити собі губу, але Тарп уже підозріливо дивився на нього. А звідки у вас ці цифри, Охасі? Адже я про них нічого не казав. Проте Охасі вже схаменувся. Пане професор, я тільки припустив, що річ у тому, що я гадав, я розраховував. Це не ваша справа, Охасі. Розраховувати моє діло, роздільно й суворо сказав Тарп. Цю цифру маю знати тільки я і більше ніхто. Досить про це. Я вірю вам, Охасі. Панове, звернувся він до помічників, прошу до експериментальної лабораторії. Я хочу зробити маленький дослід. Грехеме, принесіть мені кроля. Бінче, приготуйте хронометр і генератор. Охасі, вам доведеться взяти звідси 10 грамів важкої води. Зрозуміло?
Стільки води? Так, ми можемо тепер не шкодувати, що витрачаємо її. Грехеме, Бінче. Ага, вони вже пішли. Добре, зараз ідемо й ми. Професор Тарп підійшов до апарата. Працює. І непогано працює. А все ж таки мені бракує грошей. Цю модель треба було б зробити значно більшою. Охасі. Ну та нічого, зате я ні від кого не залежу. Мене ніхто не контролює. Я нікому не дозволяю цього. Ось що. Охасі пильно дивився просто в обличчя професорові. Перечекавши паузу, він обережно заговорив своїм звичним тихим голосом. Але, пане професор, з грошима можна було б поставити справу значно ширше. Я знаю це, відповів Тарп. Голос Охасі став ще ласкавішим. І головне, вас ніхто ні до чого не зобов'язував би, так само, як і тепер. Адже хіба було б на шкоду, пане професор, якби ще хтось працював біля вашого апарата? Тарп знову підозріливо подивився на Охасі. Що ви хочете сказати? Тепер Охасі вже не говорив. Слова, немов солодкий мед, виходили з його рота улесливим співом. Припустімо, тільки припустімо, нічого більше, пане професор, що якась організація чи держава, скажімо, адже ж це тільки припущення, якась держава запропонувала б вам добру суму грошей за те, що ви дали їй розрахунки й креслення вашого нового апарата і навіть зобов'язалася б про всі свої експерименти з тим апаратом повідомляти вас. Ваше ім'я так само горувало б над усіма роботами. Що б ви на це відповіли, пане професор? Тарп грюкнув кулаком по столу. Голос його гримів, як грім. Я вигнав би зі свого кабінету людину, що насмілилася б натякнути мені про таку пропозицію. Я викинув би її через вікно, Охасі. Слухайте, хіба ви не розумієте, що мій апарат використали б насамперед для воєнних потреб? Я не хочу цього. Досить балачок, Охасі, в нас мало часу. Я йду до лабораторії. Беріть важку воду і поспішайте туди. Роздратовано посапуючи, Тарп вийшов. Охасі злісно подивився йому вслід. Бліде його обличчя було скривлене, він ледве чутно мурмотів. Так, я гадав, старий, що ти зберіг ще хоч трохи глузду. Гаразд, я помилявся. Ну що ж, у нас залишається інший шлях. Гаразд. Розділ 3. Чи не помилявся професор Тарп, гадаючи, що про його винахід мало хто знає, адже його апарат відкривав нову еру в добуванні важкої води. Справді, якби поставили цей апарат десь у міському водопроводі так, щоб крізь нього проходила вся вода, яку споживає місто, скільки важкої води за добу відокремив би від звичайної апарат Тарпа?
Та професор Тарп не замислювався над цим. Він цілком захопився роботою. 2 доби він з помічниками не виходив з лабораторії. І коли минала третя доба, блідий від утоми професор вирішив спочити. Він записав дані останнього досліду, попрощався з помічниками, і вони розійшлися по своїх кімнатах у будинку професора Тарпа. Професор довго не міг склепити очей. Його думки були прикуті до наукового досліду, та, зрештою, втома взяла своє. Тарп заснув. В його спальні було тихо й темно, чути було тільки, як важко дихав професор, щось мурмотячи. А на стільці, на своїй подушці, спав улюблений професорів кіт Том. Бліді сріблясті промені місяця ледве помітно пробивалися крізь вікна. І раптом кіт підвів голову й заворушив вусами. Що трапилося? По спальні наче прошмигнула якась безшумна спритна тінь. Легким рухом ця тінь майнула повз ліжко, де спав Тарп, на одну лише мить затрималася біля маленького столика, що стояв поруч з ліжком, і зникла. Це сталося так швидко, що навіть кіт не встиг нічого побачити. Він поворушив вусами, лінькувато випростався, м'яко зіскочив зі своєї подушки, підійшов до ліжка і ласкаво потерся головою об професорову руку, яка звисала з ліжка. Цього було досить, щоб професор прокинувся. «Хто це? Томе, це ти? Безжалісна тварино! Будити мене, коли я такий втомлений. Чого тобі?» Том вигинався, муркотів, шорстким язиком він лизав Тарпові руку. Тебе, либонь, спрага мучить, пити схотів. Ну, гаразд, зараз дам. Професор простяг руку до свого нічного столика, на який завжди, лягаючи спати, ставив за давньою звичкою склянку з водою. Склянка була тут. Він налив води із склянки на блюдечко і дав Томові. «На, пий і, будь ласка, дай мені спати». Кіт замуркотів задоволено й почав хлептати воду. Але майже тієї самої миті він скорчився, зойкнув і важко впав на килим. Лапи його витяглися, шерсть настовбурчилася. Він не рухався. Професор похолонув. Тремтячими пальцями він увімкнув світло. «Томе, що таке? Що з тобою?» «Він мертвий!» Він скрутився кільцем, як учорашній кріль, якому дали випити важкої води. Мертвої води. Професор скочив із ліжка і прожогом кинувся до кімнати Грехема, найближчої з усіх. Стоячи перед дверима, він крикнув: «Грехеме! Грехеме!» Напівсонний голос Грехема відповів йому: «Алло, професоре, що скоїлось?» Через півхвилини професор дивився, як Грехем уважно оглядав мертвого Тома. Нарешті Грехем підвів голову.
Професоре, може, я помиляюся, але мені здається, що це вплив мертвої води. Треба негайно проаналізувати цю воду, що залишилася у вас у склянці. Ви можете зараз піти до лабораторії? Тарп ішов слідом за Грехемом, шепочучи. Отже, якби не Том, я, напевне, випив би сам цю воду і лежав би тепер мертвий. Раптом Грехем спинився. Тсс, хтось стоїть тут. Алло, це ви, Бінче? Чому в лабораторії світло? Хто там? Напружений тихий голос Бінча відповів. Тихше, Грехеме, тихше. Ага, і професор з вами, тихше. В лабораторії я почув шум і вирішив перевірити. Мені здається, що там Охасі. Ваш револьвер з вами, Грехеме? Будьте напоготові. Увага! Бінч швидким рухом розчинив двері і, скерувавши вглиб кімнати свій револьвер, крикнув. Стій! Ні з місця! Стрілятиму! Стій! Не вірячи своїм очам, професор Тарп побачив, як від стола, де стояла модель апарата, стрибнула людина. То був Охасі. Японець кинувся до вікна, водночас ховаючи в кишеню якісь папери. Стій! Пролунав знову голос Бінча. Стій! Різко тріснули постріли. Один, другий. Охасі впав, мов підтятий. З його скроні стікала тоненьким струмочком кров. Професор похитнувся. Ви вбили його, Бінче! Але Бінч махнув професорові рукою, неуважно, як людині, що заважає. Стривайте, професоре. Грехеме, подивіться, чи справді він мертвий. Від нього можна всього сподіватися. Грехем схилився над тілом. Так, він мертвий. А що то за папери? Спитав Бінч. Дайте їх сюди. Але чому ви наказуєте? Здивовано поглянув на Бінча Грехем. Прошу без заперечень. Дивіться сюди, бачите? Голос Бінча лунав владно. Грехем дивився туди, куди Бінч показував рукою. Туди ж дивився й Тарп. Бінч відгорнув борт свого піджака. Під ним був невеличкий значок агента таємної поліції. Тарп не витримав. Ви? Ви агент таємної поліції, Бінче? Бінч спокійно відповів. Але вам від цього, професоре, тільки краще. Отже... Ага, слухайте цей рапорт. Триклятий японець був шпигуном. Слухайте. Він голосно прочитав. Директорові 4-го відділу департаменту зовнішньої розвідки панові Мірусаві. Зважаючи на те, що відома вам людина відмовилася від переговорів з приводу продажу для наших потреб розрахунків і креслень її нового апарата, мені довелося вжити рішучих заходів. Сьогодні вночі, внаслідок нещасного випадку, професор Тарп загинув, випадково випивши замість звичайної води мертву.
Тарп вигукнув. Що? Я загинув? Ах, так, розумію. Негідник, це його робота, смерть бідного Тома. І так байдуже записати заздалегідь про це рапорта. Одну хвилинку, професоре, спинив його Бінч. Треба дочитати. Отже, разом із цим надсилаю до вас, пане директор, креслення апарата та його розрахунки, які мені пощастило скопіювати самому під час роботи в лабораторії. Одночасно маю повідомити, що робота навколо добування креслення відомого вам важкого танка в штабі... Стоп, Бінче! Владно пролунав голос Грехема. Що таке? Здивовано підвів голову Бінч. Грехем ступив крок до нього. Папери сюди. Ось вам невеличка картка. Бачите? Бінч поглянув на маленьку зелену картку, яку вийняв з бокової кишені Грехем, і відразу випростався, подаючи папери Грехемові. Пробачте, містере Грехем, я ж не знав, що ви агент Генерального штабу. Пробачте, ось, прошу, ось папери. Професор Тарп розгублено опустився в крісло, безпорадно поглядаючи то на Грехема, то на Бінча. Як? І ви, Грехеме? Ви агент Генерального штабу? Ні, цього не може бути, ви ж мій помічник. Холодний, ввічливий Грехем, новий Грехем, відповів йому. Так, я ваш помічник, і разом з тим маю деякі доручення від нашого Генерального штабу. Хіба це вам завадило в чомусь, пане професор? Який жах! Простогнав Тарп. Який жах! Охасі – агент японської розвідки, він шпигун, він хотів убити мене. Бінч – агент таємної поліції. Грехем – агент Генерального штабу. Можна збожеволіти. Мої помічники – агенти. Виходить, ви стежили за кожним моїм кроком? Я не витримаю цього. Моя наука, моя праця. Грехем підняв руку. Нема чого хвилюватися, пане професор. Все гаразд. Ми оберігали вас від небезпеки. Ось вам доказ. Цей мертвий шпигун. Дозвольте провести вас до кабінету. Вам треба трохи відпочити. Ні, ні, це неможливо. Я, старий дурень, базікав, мріяв про свою незалежність, про чисту науку. А праворуч від мене була таємна поліція, ліворуч генеральний штаб. І цей ще шпигун, японець. Грехем сунув брови, незадоволено скрививши обличчя. Містере Бінч, будь ласка, проведіть професора до його кабінету. Пан професор надто хвилюється. Викличте лікаря. Єсть, містере Грехем, вигукнув Бінч. Прошу, пане професор, дайте вашу руку. Отак, спокійніше. Професор Тарп повільно йшов, скоряючися енергійним рухам Бінча. Він чув, як Грехем зняв телефонну трубку і сказав.
Алло, 184463. Так. Восьмий відділ штабу? Так. Кабінет полковника Джонсона? Так. Це я, агент Грехем. Так. Пробачте, що турбую вас. Пане полковник, трапилися несподівані події. Охасі справді був шпигун. Він зробив замах на життя. Далі професор Тарп не чув нічого. Він похитнувся і впав непритомний на руки агента таємної поліції Бінча, що вів його до кабінету. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.